Всім привіт! І сьогодні у нас на розпаковку от таке от яєчко і от таку от сюрприз. Коротше, давайте перше почнемо з яйця, бо типа воно більш таке не цікавіше, а тут більш цікавіше. Давайте почнемо. Пам. Тут от цукерка, але я вже не буду відкривати, може, кожен знає, що там всередині. І от така от игрушка. Давайте відкриємо. Зараз я відкрию, поверну. Пу, що це таке? Фу. Давайте подивимося. Друзі, коротше, це з пандочкою колечко, як так поняла. Да, колечко. Пандочка. Це ексклюзивне кольце. Це легендарне. Таке тільки на 100 штук два. І мені одне попалось. Це просто це кайф, це вообще, це ексклюзив. Дивіться, це ексклюзивне колечко. Правда, маловато. Ну, не маловато, просто так я. Вот, це ексклюзив. Воняє, правда, Китаєм, ну ладно. Це, коротше, це дві таких попадаються на 100 штук. Клас, я вообще рада. Так, я, до речі, це лабубу. Розпаковуємо ніби лабубу. Це що таке у мене? А, все. Так. А, така от штука. Я дуже. Так, коротше, я дуже хотіла, хочу пінгвінчика на першому місці, тобто на першому я дуже його хочу. Можна ще так само так. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Цього я взагалі не хочу. Давайте. Ви перші дивіться. Давайте перший домик. Що там? Що там? Так, домик у нас синій. Отак от тут от відкривається. І зараз і закривається. Ну, коротше, прикольний домик. Тепер хто там мені дуже хоч би пінгвін, хоч би пінгвін. Пакетика, там вам видно. Що там? Та блін, тюленчик. Я так хотіла пінгвін. <laughs> Ладно, ну тюленчик теж непогано. Така дуже гарно, якісно зроблена ця іграшка. Так от, дуже красиво. Ну, коротше, садимо його в домик. От. Такий у нас там тюленчик живе. Отак, такі у нас іграшки попалися. Вроде тут більше нічого немає. Вам советую купляти це. Дуже класно пророблено. Ну, а я пішла їсти всякі свої вкусняшки.